Про авіацію, про закрите небо і про українські спроможності у повітрі зараз будемо говорити з Валерієм Романенком. Це авіаексперт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо зі Словаччини. Вона підписала угоду з Польщею та Чехією, і тепер польські і чеські підрозділи бойової авіації будуть патрулювати небо Словаччини, а Словаччина збирається передати 11 МіГ-29 до України. 11 літаків. Наскільки це суттєве посилення української авіаційної бойової спроможності?
Ну, скажімо, прямо не дуже сильне. Там з 11 літаків лише 10 у бойовому варіанті, а один двомісний тренувальний варіант літака, взагалі без радіолокатора. От, і зрозуміло, що це лише невелике це поповнення наших втрат, і то не повне. Ми за цей час, за час війни втратили більше літаків даного типу. Крім того, треба сказати, що це літаки, вони не набагато з більшими можливостями, ну, не настільки добре модернізовані, як російські МіГ-29. Бо все ж таки до останнього часу, значить, росіяни дуже обережно вони обслуговували ці літаки, але дуже обмежено, на дуже обмеженому рівні. Вони не здатні, як і наші літаки, вони не здатні працювати керованим озброєнням по наземним цілям. Тобто це буде лише поповнення наших втрат.
Це буде лише поповнення наших втрат. Ну тоді давайте до перспектив одразу, тому що в Пентагоні принаймні вже визнали, що обговорюють тему винищувачів для України, але там була така фраза, що якщо говорити про винищувачі четвертого покоління, чи там бойові літаки четвертого покоління, то це може розтягнутися на роки. А от четверте покоління – це які літаки? От МіГ-29 – це третє покоління, чи четверте, чи друге? От з чим порівнювати? Як це розуміти?
Ну, про покоління ми говоримо лише для літаків-винищувачів. А четверте покоління – це всі літаки молодші від 50 років. Все, про що ми говорили, значить, F-15, F-16, F-18, ну, там є ще 4+, 4,2 плюси, до них відносяться там Єврофайтер, французький Рафаль, і модернізовані американські ці літаки, які вони хоч і, значить, ну, виробництво 70-х років, але вони проходили так званий midlife upgrade, тобто вони дуже їх обладнання і озброєння кілька разів модернізувалося і доведене до сучасного рівня.
От. Тобто, якщо йдеться про четверте покоління, то це літаки сучасні, які зараз масово стоять на озброєнні. А п'яте покоління поки що мають лише Сполучені Штати і Росія. Там Росія має 4 чи 5 літаків п'ятого покоління.
Добре, є вже інформація, що українські пілоти зараз тренуються на штурмовиках А-10. Я пам'ятаю, в нашому ефірі ви говорили, що цей літак обладнаний, ну, по суті, тими ж системами управління, що і F-16, наприклад. От цей перехід і, ну, наприклад, а можливості, якщо не говорити про четверте покоління, а, наприклад, А-10, це може стати для нас більш ранньою перспективою, ніж 3 роки?
Ні, жодним чином. По-перше, ви згадуєте, значить, Олександра Горгана. Це така, ну, талановита людина, яка згуртувала навколо себе групу, яка розробила програмне забезпечення для симулятора літака А-10. Але симулятор, він дає тільки навички, значить, орієнтування в кабіні і роботи з приладами літака А-10, але він не дає практичних навичок пілотування цього літака. І взагалі вони навчаються та не в Сполучених Штатах. Тобто це трішечки не точна, скажімо так, не точна інформація. Там не проходить, вони просто розробили симулятор, а симулятор – це гра. От, вона, на жаль, не дає практичних навичок пілотування літака. І взагалі А-10 на поки що в тому стані, як ми є, поки що вони нам не дуже потрібні, скажімо прямо. Бо у нас завдання, ну, А-10 – це штурмовик, він навіть не має радару, взагалі не має радару, і він не може боротися з ворожими винищувачами, а і з ворожими літаками. А в нас зараз основне завдання – це знищення ворожих літаків і знищення крилатих ракет. Обидва ці завдання не під силу класному штурмовику, але А-10, але це класний лише як штурмовик літак.
Штурмовик, давайте тоді пояснимо для мене, як людини цивільної, чим тоді винищувач, штурмовик, багатоцільовий літак, чим вони відрізняються між собою, просто по типу цілей, які здатні вражати. От поясніть, будь ласка.
Да, звичайно. Значить, штурмовик – це літак, який здатний довгий час діяти в зоні активної протиповітряної оборони супротивника, тобто над полем бою. Він може ефективно штурмувати ворожі там бронетехніку, ворожі укріплення, там, значить, все, що рухається на полі бою і що треба знищити на полі бою. Винищувач-бомбардувальник – це от всі літаки, винищувачі четвертого покоління, це багатоцільові винищувачі-бомбардувальники.
Тобто, згідно, значить, застосування методології застосування цих літаків, вони мають інші завдання. Вони теж можуть знищувати ворожу техніку на полі бою, причому високоточним озброєнням вдень, вночі, за будь-яких погодних умов, бо в них там спеціальне мікрохвильові радарні обладнання встановлюються, підвішуються під крилами. Але які завдання для винищувачів-бомбардувальників? Перш за все, завоювання переваги повітрі, за натівською термінологією Air Superiority, тобто знищення ворожих літаків. Друге завдання. Ну і F-16 і інші типи, вони здатні впоратися з усіма типами російських літаків. Друге завдання SEAD – придушення ворожої протиповітряної оборони. F-16, F-18 і ряд інших літаків здатні нести 4 ракети «Харм», протирадарні ракети, які можуть знищувати ворожі радари на дальності до 150 кілометрів. І останнє завдання по підтримці наземної, власне, вже підтримка наземних військ, це Interdiction Strike, так звані, ізоляція району бойових дій. Ну от, наприклад, ми довго стріляли хаймарсами по Антонівському мосту, да? А для F-16 за один виліт він може обвалити пару прольотів цього, не наробити дірок, а обвалити пару прольотів цього мосту. Бо він несе до 6 тонн бомб, які пара літаків може нормально обвалити один-два прольоти мосту і зробити його, в принципі, таким ж, яким, значить, не можна користуватися. Ну і Interdiction Strike – це значить полювання за будь-яким постачанням військ на полі бою. Тобто всі ближні тили будуть повністю перекриті від будь-яких постачань боєприпасів, значить, пального, там, поповнення особовим складом чи бойовою технікою. Тобто танки самі стануть на полі бою без палива і боєприпасів. Якось так різниця.
Якось так, зрозуміло. Тобто це все питання цільового призначення, але ж дивіться, ну ми ж за останні там місяць принаймні, да, ми вже почули, що ну, американці кажуть, що це вони допомогли, українська сторона каже, що ну тут наші попрацювали технічні мізки і дуже геніальні технічні мізки, коли до Міг-29 уже там приєднали, що називається, оці ракети «Харм». Вони вже працюють. Чи означає це, що ми можемо очікувати на якісь іще, ну, там, модернізації, зміни для тих типів літаків ще радянських, які зараз є на озброєнні українського війська?
Ну, звичайно, але це дуже складна задача, бо, розумієте, архітектура системи озброєння наших винищувачів і бомбардувальників, вона закрита. Не можна її, значить, щось до неї додати. Треба робити лише обвідні канали, тобто просто додавати якісь системи, які не будуть сумісні з надходженням інформації від сенсорів, від радіолокаторів, від оптоелектронних сенсорів. Тобто це досить складно. От, наприклад, ХАРМи, є такі в ракетів ХАРМ антирадарних, є такі режими, коли їх можна просто запускати по працюючому радару або просто запускати по зарані розвіданій цілі з відомими координатами. Але, на жаль, от ХАРМ не може працювати по рухомих цілях. От, тобто з його дальністю ми, наприклад, <laughs> можемо вдарити і по ворожому штабу. От, і на відстані 150 кілометрів. Але можливості, щоб кваліфіковано в повному обсязі працювати навіть по ворожим радарам, така модернізація наших літаків поки що неможлива або вартує дуже великих грошей. Ну, Ізраїль запросив за модернізацію МіГ-29 20 мільйонів. Тобто це два модернізованих літаки мають вартість подержаного, як кажуть, одного подержаного F-16. От. І, звичайно, будуть якісь системи розроблятися для того, щоб адаптувати наші літаки до сучасних умов. І над цим працює спільна, ми вже багато разів згадували групу Grey Eagle, спільну американо-українську групу, яка працює на американській базі «Рамштайн». І її діяльність саме націлена на те, щоб розробити як тактичні прийоми, так і адаптувати якесь американське обладнання під наші літаки. Але, на жаль, найважливіша проблема – це адаптація американських ракет з активним радіолокаційним наведенням на наші літаки. Вона неможлива. І це було заявлено, ну, ще, мабуть, там десь 2 місяці тому. Тобто, у нас обмежені можливості по модернізації наших літаків.
Добре, давайте тоді трошечки про паритет. Я просто днями бачив аналіз ситуації в повітрі, і там сказано, що на початок російського вторгнення, на кінець лютого, відповідно, різниця була, ну, там приблизно сотня, 100, 100 з чимось та активних, точніше, робочих літаків у України і 1500 у росіян. Паритет у повітрі, ну, з різницею в 10 разів, ну, це, напевно, дуже важко, та? Але тим не менше, окупантські літаки дуже рідко зараз залітають на нашу територію. Чому так сталося? У них в 10 разів більше повітряного флоту.
Ну, 10 разів це ви оптиміст, там по винищувачам, деяким типам винищувачам десь на початок війни 1 до 12, а по бомбардувальникам там 1 до 32. От. Ну, по штурмовиках більш-менш була така пристойна ситуація 1 до 7. От, значить, чому вони бояться залітати? Бо ми опрацювали такі тактичні методи боротьби, взаємодії нашої винищувальної авіації з зенітно-ракетними комплексами. В нас все це об'єднане в єдину систему управління протиповітряною обороною, систему «Віраж», яка, до речі, навіть росіянами дуже високо оцінена, і таким чином, шляхом взаємодії і завдяки тому, що ми отримуємо своєчасно, майже в режимі реального часу, розвідувальну інформацію від натівських літаків, літаючих радарів, завдяки цьому ми зараз показали високу ефективність і очистили практично наше небо, окрім районів, прифронтових районів, очистили від ворожої авіації. Що означає, наприклад, отримання розвідувальної інформації від союзників? Це коли в них над морем запускається крилата ракета, то наші винищувачі, наша система управління протиповітряною обороною негайно отримує інформацію, звідки вона летить, і маршрут, приблизно її напрямок польоту, маршрут. Ми за цей час здати підняти ракета така крилата, яка стартує з кораблів, вона до цілі всередині нашої території, вона летить хвилин 30, 30-40 інколи. За цей час ми можемо підняти в повітря винищувач, можемо перевести бойову готовність зенітно-ракетні комплекси, бо їх станції наведення, вони мають секторне наведення, вони мають очікувати цілі, не в окремому секторі, треба їх навести для цього підготувати. От. Ну і, звичайно, вся активність авіації в деяких районах на Західній Україні, там, де близько до Білорусі, і в південних районах, завдяки інформації від літаючих радарів, ми можемо завчасно підготуватися до ударів, а якщо ти підготовлений, ти озброєний. От. Ну, але, на жаль, на більшій частині фронту протяжністю в 1200 кілометрів ми такої інформації отримаємо запізно, тому, наприклад, наші прифронтові міста і наша лінія фронту, вона потерпає від ударів ворожої авіації.
Ну, тобто тут не йдеться про паритет у повітрі, але йдеться про спроможності українських захисників і захисниць, ну, очищувати це повітря від ракет і літаків ворожих. Я правильно розумію? Тобто тут не питання, що у нас авіації стало в 10 разів більше, а питання в тому, що ефективно вона взаємодіє.
Так.
Да, ми просто працюємо економно і дуже ефективно. От у нас налагоджена добра взаємодія між нашою авіацією і зенітно-ракетними комплексами. І в нас, крім того, як ми вже з вами говорили, ешелонована протиповітряна оборона, і завдяки цьому ми можемо протистояти і російським літакам, і ударам російських крилатих ракет.
Ну і тепер давайте от просто з фахової точки зору. От сказано було в Пентагоні, що постачання винищувачів, ну, по-перше, може бути, тому що це питання принаймні обговорюється, але може зайняти роки. І от там сказано, що приблизно там 3 роки як можливий термін. Це для нас, от ця фраза про 3 роки, це оптимістично, чи це зрада зрадна, чи це треба сприймати як реальність, чи як затримку з боку партнерів?
Ну, скажімо так, це сказав начальник комітету, начальник штабу військово-повітряних сил, фактично це головнокомандувач американської авіації, генерал Чарльз Браун. Значить, дивіться, він сказав так, як це прийнято стандартно. Наприклад, чеські пілоти, словацькі, вибачте, пілоти, які віддають МіГ-29 і отримують F-16, їм призначено срок навчання в Сполучених Штатах 40 місяців. Це понад 3 роки. Значить, але це нормальний курс підготовки, який включає навіть навчання мові. Крім того, ще два проміжних, воно освоїть два проміжних тренувальних типи літаків. Значить, я думаю, що наші пілоти зможуть опанувати літаки. От я багато спілкувався, обговорював ці питання з фахівцями, з діючими пілотами. Вони кажуть, що за півроку ми освоїти літаки зможемо, ну, може 6-7 місяців зможемо освоювати в повному обсязі американські літаки. Але поки що американці і навіть ми, ну, чи то не визначилися, чи не оголошували, який саме літак ми вибираємо. А лише з того моменту, значить, почнеться підготовка пілотів. Вибрали літак, значить, після цього починається підготовка льотного складу. Бо перенавчати з одного типу на інший, з F-16 на F-15, з F-16 на F-18 і навпаки, це зайвий час. І за цей час, до речі, ми маємо підготувати, підняти рівень знання англійської мови нашого льотного і технічного складу, і офіцерів бойового управління. Це значно скоротить нам час підготовки, бо, знаєте, на бойовому літаку нема місця для перекладача. І на тренувальному теж, там пілот-інструктор і пілот-учень, а перекладача там між ними посадити неможливо.
Ну так, і Google Translate користуватися в кабіні бойового літака, ну, не дуже складається.
Да, часу не буде. Авіація відрізняється тим, що там рішення треба приймати миттєво. Не можна від'їхати на обочину і трішечки постояти там, подумати.
Окей, тобто спочатку Україна має обрати, який тип літака, на якому типі літака тренуватимуться наші пілоти. Просто я пам'ятаю, що минулого разу ви якраз говорили, от ми вже згадували про ці симулятори оцього А-10, але і про самі А-10 ви казали, що там, ну, система управління, оті всі джойстики чи штурвали, я не знаю, як воно правильно називається, що вони ідентичні до F-16. А от потенційно ми можемо собі уявити, що вже є якісь українці, які ще й говорять англійською і вже на якихось А-10 щось там пробують, як на тренувальних.
Ми говорили не про А-10, а про американський легкий турбогвинтовий штурмовик АТ-6. От в них ручка управління дійсно така аналогічна, вона бічна, вона не по центру, а бічна, однією правою рукою льотчик працює.
Ага.
Ну, правою рукою працює, всі завжди правою, але вона під правою рукою, лівою він просто не дістане. А от, значить, говорити про те, що зараз йде якесь навчання на А-10, це, значить, зарання, і це я вже казав, що це лише симулятори. Значить, вони не дають практичних навиків пілотування літака. Це вони зможуть скоротити строк підготовки на цей тип. Тобто людина буде легко орієнтуватися на багатофункціональних дисплеях. Там нема вже таких, як кажуть, годинників, да, які стрілочки не вказують. Там багатофункціональні дисплеї. Там є мапи, там є дисплеї обміну тактичною інформацією. Все це наші льотчики зможуть опанувати досить швидко, користуючись симуляторами. Але практичні навички треба переходити на тренажери, які, крім того, да, ще, значить, вони, ці симулятори, вони лише загальну інформацію дають. Там нема жодних секретних моментів, і це американські льотчики, які консультували створення цих симуляторів, вони про це попереджували. От. Тобто це лише перший етап, ну, наприклад, перший етап вивчення мови, другий етап поганяти трішечки на симуляторі.
Але далі треба все одно переходити до практики.
Тренажер, тренувальний так, кабіна двомісного або бойового літака.
Зрозуміло, зрозуміло. Дуже дякую, що роз'яснюєте, дуже дякую, що включаєтесь до нашого ефіру. Нагадаю, з нами на зв'язку був Валерій Романенко, це авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації.
Подписывайся на канал Радіо НВ. Вот тут.